Вітаю вас, шановні глядачі. У зв'язку з останніми подіями я би хотів подивитися, чи є загрози ядерного удару. Ну, самі розумієте, еф шістнадцять, Курск, події розвиваються дуже швидко, дуже динамічно. Кожного дня щось нове, щось непередбачуване. І багато хто переживає за те, що можуть бути якісь атаки такі досить жорсткі, плюс залякування ядерною зброєю все одно не припиняється. Я би хотів подивитися, чи є ризики і загрози того, що можуть по Україні вдарити ядеркою. Неважливо, де, я беру Україну в цілому, тобто від, від сходу до заходу, від півночі до півдня. Ну і центр, само собою. Я загальну картину дивлюся, чи є десь загрози взагалі удару ядерною зброєю. Давайте подивимося на цій колоді, чотири карти витягну. На цій колоді витягну три карти. Давайте ми глянемо з вами. Добре, перша карта, яка падає, карта встрічі. Далі дивимося, карта сюрприза падає. Хороша карта, позитивна. Карта жінки-матері з дитиною на руках. Карта сокровища, карта грошей. На циганській колоді всі карти нормальні, всі карти позитивні. Дивимося тут. Двійка пікова, підвищені повітряні загрози. Дама бубнова, карта жінки-матері, жіноча енергія. Валет червовий, карта воїна-захисника. Десятка червова, карта сім'ї та родини. Ну, повітряні атаки цим нікого не здивуєш, але сказати, що це прямо ядерка, тут карти спокійні, тут карти позитивні. Негативу дуже великого я не бачу. Єдина негативна карта, яка випала, це двійка пікова. Але ця карта не говорить про ядерні удари, ця карта говорить просто про повітряні небезпеки. Але якщо взяти в контексті, серед усіх восьми карт, тільки одна негативна двійка пікова, решта карти позитивні. Тому заспокойтеся, ядерки не буде. Залякування – це залякування. Звездіти – це не мішки тягати, самі розумієте. Так що я не думаю, що прямо буде ядерка, ядерка. Ні. Можуть бути повітряні загрози атак, але про це я вже казав. Бережіть себе, бажаю всім всього найкращого.